Українці, українки, сьогодні у нас день активної дипломатії. Інформуємо партнерів про чергові прояви російського терору, про ракетні удари по Запоріжжю та інших містах України, про застосування іранських безпілотників проти наших людей та інфраструктури. Іран чомусь стверджує, що їх у нас немає, люди їх бачать у небі, ми їх збиваємо, а нам кажуть, що їх нібито немає. Що ж, знайдемо способи, щоб їх дійсно не було. Інформуємо і про наш рух на передовій. Тільки за час від 1 жовтня і тільки на Херсонщині від російського псевдореферендуму було звільнено і стабілізовано понад півтисячі квадратних кілометрів території і десятки населених пунктів. Є успіхи і на східному напрямку. Обов'язково настане день, коли ми прозвітуємо про успіхи і у Запорізькій області, у тих районах, які поки що контролюються окупантами. Настане день, коли ми скажемо і про звільнення Криму. Ця перспектива очевидна. Очевидно і те, що цим шляхом ще належить пройти, ще належить багато витримати, багато зробити. Зробити і українцям, і нашим партнерам, усім, хто цінує свободу і міжнародне право. Поспілкувався сьогодні з представниками політичних, бізнесових та експертних кіл Австралії. Відчув повну підтримку, зацікавленість у нашій перемозі. До речі, Австралія входить до топ-10 країн, які надають нам оборонну допомогу. Це дуже вагомий внесок у захист нашої держави, міжнародного правопорядку і людяності як такої. Звернувся до провідних європейських лідерів на саміті Європейської політичної спільноти, що відбувся сьогодні у Празі. Закликав їх зробити все для того, щоб цей наш новий формат співпраці у Європі, який об'єднує різні держави від Ісландії до Азербайджану, від Іспанії до Туреччини, міг стати не просто об'єднанням політиків, а об'єднанням миротворців. Європа потребує спільноти тих, хто уміє захищати мир і ставити на місце будь-яких терористів. Цими днями Європейський Союз рухається до запровадження восьмого пакету санкцій проти Росії. Зокрема, в цьому пакеті передбачається обмеження морського транспортування російської нафти і створюється інструментарій для обмеження нафтових доходів держави-терориста. Це добре, але це тільки початок. Маємо зробити так, щоб держава-терорист не отримувала жодного прибутку від продажу нафти і газу, щоб жоден нафтодолар і жодне газоєвро більше не могли піти на продовження російської війни проти України і усього цивілізованого світу. Впевнений, з часом це буде забезпечено. І я дякую усім європейцям, усім у вільному світі, хто працює заради цього результату, хто просуває необхідні політичні рішення і хто створює необхідні економічні альтернативи російським енергоресурсам. Завтра продовжу роботу на цьому напрямку, буду звертатись до учасників Засідання Європейської ради. Сьогодні у Києві зустрівся із Самантою Пауер, керівницею Агентства США з міжнародного розвитку USAID. Обговорили наявні і перспективні програми нашої співпраці, реалізацію нашого плану швидкої відбудови України. Головний наголос цих програм – це безпека, і ми скоро представимо суспільству цей новий безпековий підхід до нашої цивільної інфраструктури. Подякував пані Пауер за виділення коштів для підготовки нашої інфраструктури до зимового періоду, зокрема для теплопостачання. Провів сьогодні ж зустріч з керівником МАГАТЕ Гроссі, який прибув у Київ. Зрозуміло, що наші переговори стосувалися передусім ситуації на захопленій російськими терористами Запорізькій атомній станції. Але насправді ця тематика значно ширша. Вона стосується не тільки України і не тільки в контексті радіаційної безпеки. Звичайно, будь-яке рішення поточного керівництва Росії щодо Запорізької станції і будь-які намагання Росії перевести станцію нібито у свою власність є нікчемними і, відверто кажучи, глупими. Це ж атомна станція. Це ж вам не який-небудь там палац, не ЮКОС чи щось інше, що вже вдавалося вкрасти російському керівництву. Тільки українські спеціалісти можуть гарантувати, що на Запорізькій станції не буде жодних радіаційних інцидентів. І було важливо почути від пана Гроссі, що міжнародне співтовариство буде контактувати щодо ЗАЕС тільки з Україною, бо це українська власність. Була, є і буде. Зараз на станції близько 500 окупантів, а це не що інше, як 500 ризиків катастрофи. Світ це розуміє. Я дякую за підтримку усім, хто бореться за повернення повного українського контролю над станцією і за її повну демілітаризацію. Інший аспект цієї теми – власне, електрика. Якщо Запорізька станція не працює, ми в Україні отримуємо певні складнощі, отримуємо ситуацію, коли в нас немає профіциту електрики, яку ми можемо, зокрема, експортувати до країн ЄС. Це мінус і для народів ЄС, які втрачають надійне джерело енергопостачання. Це мінус і для нас, українців. Ми говоримо про це чесно, ми говоримо чесно, що нам усім в Європі треба разом боротися за свої інтереси у повній єдності. Я дякую усім, хто допомагає Україні. Я дякую усім, хто воює і працює заради нашої перемоги. Слава Україні!